Так далі.
Ось наказ про проведення наших заходів.
Ми тут уже.
Ви в нас сьогодні один з об'єктів. От склад нашої комісії. Наша комісія повинна зайти. З нами ще два представника територіального управління.
Ми з превеликим задоволенням вам віримо, але хотілося би побачити ухвалу.
Да, а Національна поліція і Служба безпеки України забезпечує нам правопорядок.
Хотілося би побачити.
Мені потрібно оглянути об'єкт. Дивіться. Або ви нам заважаєте, або ви нам не заважаєте. Почекаємо. Охорона! М Ч С! Ламаємо. АРМА вжити заходи щодо огляду активів санаторію «Сонячне Закарпаття» та санаторію «Поляна». В даному випадку в межах сумісної діяльності з правоохоронними органами Закарпатської області, а саме С Б У Закарпатської області, Національної поліції, за допомогою Д С Н С Закарпатської області також було вжито заходи щодо забезпечення встановлення відеоспостереження на об'єктах з метою контролю та відеомоніторингу невикористання їх у будь-якої господарської діяльності. І припинено е, протиправне використання даних активів з метою розливу незаконного мінеральної води.